Краків – друге за величиною місто у Польщі. Якщо Варшава – це адміністративна столиця, то Краків – це культурна столиця. На відміну від Варшави, яка була повністю зруйнована під час Другої світової, Краків досить добре зберігся. Краків ще називають королівським містом, бо тут до вісімнадцятого століття коронувалися польські королі. Офіційна назва міста – столичне королівське місто Краків. Краків був столицею Польщі з тисяча тридцять восьмого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Від тисячного року в Кракові знаходилася резиденція єпископа. За панування Казимира Відновителя Краків став головною князівською резиденцією. Старе місто Кракова – це шість тисяч історичних пам'яток, багато з яких сховані за дверима музеїв. Тут, у центрі Кракова, все дихає його тисячолітньою історією. Тож перше, що треба зробити у Кракові, це відвідати старе місто. Наприклад, спуститися у підземний музей, де за допомогою голограм відтворена атмосфера чотирнадцятого століття. З давніх часів через Краків проходив європейський торгівельний шлях, і саме у Кракові була унікальна ринкова площа. Ось це найбільша ринкова площа не тільки у Польщі, а й у всій Європі. Вона була закладена ще у тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. На цьому місці колись був величезний ринок. Кожна його сторона була завдовжки двісті метрів. Тут вирувало торгівельне життя. Це було місце притяжіння усіх купців з різних куточків світу. А сьогодні а, ринкова площа у Кракові – це серце міста, це місце зустрічей, це місце концертів та різних розваг. Наприклад, щовересня на цій площі проходить парад псів породи такса. Заради цієї події сюди приїжджають люди з усієї Польщі і не тільки. Сам парад – дуже яскрава подія. Тут можна побачити песиків у найрізноманітнішому вбранні – від поліцейського чи лікаря до короля. А на різдвяні свята, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, жителі Кракова збираються на ринковій площі на конкурс шопки, де вибирають найкращий різдвяний вертеп. Кожна така шопка є мініатюрною версією однієї з визначних пам'яток Кракова – Маріацького костелу, Вавельського палацу, Суконних рядів або Барбакана. Майстри, які власноруч виготовляють шопки, змагаються за звання найкращого. Різдвяні ясла можуть бути дуже крихітними розміром із сірникову коробку, а можуть досягати висоти у кілька метрів. Рекомендую вам відвідати виставку шопок в історичному музеї Кракова. Маленькі вертепи можна купити на краківських ярмарках і привезти додому як сувенір. Зробити це можна у так званих суконних рядах. В тринадцятому столітті тут побудували такі кам'яні мури, які утворювали так звану торгівельну вулицю. Там торгували купці, а на ніч ця вулиця закривалася з двох боків, аби товар ніхто не вкрав. Вже пізніше цю вулицю накрили ще й дахом, аби товар не псувався.
Готичного стилю будівля набула в чотирнадцятому столітті за наказом Казимира Великого. Тоді тут побудували центральний зал довжиною сто вісім метрів та два ряди прилавків.
І вона виглядає ось так, подивіться, яка вона гарна. То є така шопка.
Коштує такий сувенір приблизно тридцять злотих. А ще на найстарішому ринку Європи можна придбати сувенір у вигляді дракона. Тут безліч різноманітних драконів та дракончиків, адже саме дракон – головний символ Кракова. Але про це трохи згодом.
Зверніть увагу ось на цей кухонний ніж. Існує кілька легенд, чому він тут висить. Одна з них пов'язана з Маріацьким костелом, який розташований поряд із суконними рядами. Ось він. За легендою, його зведенням займалися два брати, причому кожен будував свою вежу. І ось коли старший брат побачив, що вежа молодшого перевершує його, він від заздрощів зарізав брата, а потім сам скинувся з вікна е, своєї дзвіниці. Ну а і начебто це було зроблено, він зарізав брата ось цим ножем. А друга легенда пов'язує цей ніж з магдебурзьким правом. Цей ніж тут висів як е, певна соціальна реклама. Він нагадував, що не можна красти, бо раніше за крадіжку е, ти не міг відбутися або штрафом, або в'язницею. Як мінімум тобі відрізали вуха, як максимум руки. До речі, про сучасні закони. Виявляється, тут у Кракові за добру справу можна отримати штраф. Мова йде про годування голубів. Голуби тут головна розвага для туристів, особливо для дітей. В цьому сенсі, до речі, Краків дуже схожий на Венецію. Голуби сідають на руки і дуже хочеться їх погодувати. Так от за це, здавалося б, добру справу. Годуєш птаха. Ні, ти можеш отримати штраф п'ятсот злотих.
А все тому, що мешканці міста стверджують, що птахи їм заважають. Годувати голубів я не став, але тему голубів я вирішив так просто не кидати, бо потрібен перехід на наступну локацію. Отже, не повірите, летимо дивитися на Краків з висоти голубиного польоту. Побачити Краків згори можна з оглядового майданчика чотирнадцятого століття.
У Кракові є свій варіант Пізанської вежі – це вежа ратуші. Якщо уважно подивитися на цю будівлю, то можна помітити невеличке відхилення по вертикалі на п'ятдесят п'ять сантиметрів. А ось це одна з найбільш неоднозначних скульптур міста – Ерос Бендато, що в перекладі означає «зв'язана голова». У дві тисячі третьому році Кракову подарував цю скульптуру відомий польський скульптор Ігор Миторай, який навчався в Італії і надихався творчістю великого Мікеланджело.
Ось така е, перебинтована голова античного герою спочатку нагадує якогось велетня, який впав е, під час чергової кровопролитної битви, але якщо придивитися, стає зрозуміло, що його збила з ніг е, не стріла, не меч, а нещадна зброя людства – любов. І ось ця е, е, маска, яка впала з очей, говорить про те, наскільки любов може бути засліплюючою. До речі, під час пандемії ковіду е, мешканці Кракова натягнули на цю голову захисну маску.
Місцеві мешканці та туристи часто називають цю скульптуру просто «голова». Це популярне місце зустрічей, адже не помітити величезну голову на площі неможливо.
Ця голова таких розмірів, що туди можна залізти всередину. Тут прикольно сховатися разом з дітьми. Усім привіт! Бережіть кохання!
Історії кохання, придворні інтриги, плітки та легенди – усе це притаманне будь-якому старовинному замку. Отже, наступне, що я раджу зробити, якщо ви опинились у Кракові, це відвідати знаменитий Вавельський замок. Від площі головного ринку по вулиці Гродська можна вирушити до Вавеля. Це старовинна вулиця Кракова, історія якої починається у тринадцятому столітті. Вона була частиною королівської дороги, якою проїжджали польські королі, прямуючи до Вавельського замку.
Це Вавельський замок, головна визначна пам'ятка Кракова. Замок розташований на висоті двісті двадцять вісім метрів. Це великий пагорб. Там колись була резиденція польських королів і, власне, там знаходяться знамениті королівські могили.
Тут поховані королі Ян Третій Собеський, Міхал Тома Корибут Вишневецький, Стефан Баторій, Владислав Четвертий Ваза, Сигизмунд Третій Ваза та Ян Другий Казимир Ваза.
А це один з найбільших соборів Кракова, кафедральний собор імені святих Станіслава і Вацлава. Ось така готична споруда чотирнадцятого століття. В ній, до речі, у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році була похована королева Польщі Ядвіга, яка була відома своєю добротою, благочинністю, вченістю. Вона володіла чотирма мовами – польською, угорською, французькою, латиною. Вона охоче допомагала бідним і незадовго до своєї смерті продала усі свої коштовності і заповіла їх на розвиток Краківського університету. Так само, до речі, там ховали і інших польських королів, і відомих письменників Польщі. Там похований Юліуш Словацький та Адам Міцкевич. Багато людей, які йдуть уздовж стіни Вавельського замку, Вавельського палацу, звертають увагу ось на цю стіну. Тут розміщені, подивіться, ось такі великі цеглини з іменами, з датами. Це люди, які пожертвували свої гроші, вони купили так звані вавельські цеглини і в такий спосіб пожертвували кошти на реставрацію, відновлення Вавельського палацу.
Саме у Вавельському соборі у вежі Сигізмунда знаходиться найвідоміший дзвін у Польщі.
Чуєте ось ці звуки, які доносяться з цієї третьої дзвіниці Вавельського замку? Це крулевський дзвон Зігмунд, найбільший дзвін в усій Польщі. Це Вавелівський пагорб. На ньому, власне, знаходиться Вавелівський замок. Але за легендою там є ще й підземелля, начебто там знаходиться драконова яма, в якій спить дракон, який готовий прокинутися в лихі часи для рідної землі. Але так само за легендою цей дракон не завжди був таким благородним. Йому потрібно було раз на тиждень в жертву приносити корову. Якщо він її не отримував, то він пожирав людей. За це його прозвали Живоглотом.
За однією з легенд, дракона переміг чоботар з Куба. Він набив сіркою опудало барана. Голодне чудовисько його з'їло. Від сірки дракон відчув печіння в горлі, щоб вгамувати спрагу, почав пити воду з Вісли і пив так довго, поки не луснув. У місті запанувала велика радість, а героїчний чоботар отримав щедру винагороду. Існує ще одна легенда про кістки дракона, які висять на ланцюгу біля західного входу до Вавельського собору. Місцеві вірять, що якщо ці кістки впадуть з ланцюга, то настане кінець світу. Тому працівники замку поводяться з експонатом дуже обережно. Тут постійно стоїть охорона.
Дракон є символом Кракова. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році йому було встановлено ось цей пам'ятник. Цікаво, що цей залізний дракон кожні п'ять хвилин викидає вогонь. Але можна замовити вогонь не за розкладом. Для цього потрібно відправити смс на номер сімдесят один шістдесят вісім з надписом «Смок». Давайте спробуємо. О! <laughs> Працює.
Щороку у червні в Кракові проходить фестиваль, присвячений дракону. Яскраве дійство зі світлолазерним шоу та повітряними драконами. У дві тисячі п'ятнадцятому році студія «Алегро» зняла короткометражний фільм із серії «Легенди польські». У ньому дракон – це накачаний і татуйований чоловік. Його зіграв датський бодібілдер Кім Колт. Дракон – поціновувач гарних дівчат, тож він викрадає їх і тримає в своєму укритті на одній із заміських віл. Може, це легенда, а може і правда, тож усім гарним жінкам, що гуляють містом, раджу бути обережними, аби не потрапити в лігво краківського дракона. До речі, про гарних жінок, або, як кажуть у Польщі, пані. Якщо ви приїхали до Кракова, то маєте подивитись на одну красуню, яка позувала самому Леонардо да Вінчі.
Ми з вами знаходимося у музеї Чарторийських в старому місті Кракова. Це художній музей, де зберігаються світові шедеври. Цей музей був заснований у тисяча вісімсот першому році, і тут, зокрема, зберігається картина Леонардо да Вінчі «Дівчина з горностаєм». Мені надзвичайно кортить подивитися на неї на власні очі.
А вона, до речі, зберігається в кімнаті, яка називається музеєм однієї картини. Що ж, ходімо. Аби подивитися на легендарний витвір мистецтва да Вінчі, треба придбати квиток. Він коштує шістдесят п'ять злотих, але це того вартує.
Щоб побачити дівчину з горностаєм, треба пройти через кілька виставкових залів, де представлені витвори мистецтва, побутові речі, посуд та одяг минулих століть. Роздивляючись експонати, доходимо до музею однієї картини. Тут панує таємнича атмосфера, всі говорять пошепки, використовувати фотоспалах на телефонах суворо заборонено.
Ось цей неймовірний витвір мистецтва Леонардо да Вінчі. Дівчина з горностаєм. У дві тисячі одинадцятому році ця картина була застрахована на триста мільйонів євро. Дівчина з горностаєм є однією з близько двадцяти картин да Вінчі, які зберіглися в оригіналі до нашого часу.
Придбати собі сувенір зі знаменитою картиною можна у лавці, яка працює при музеї. Дама з горностаєм красується на чашках, блокнотах та сумках. Ось такий магніт коштує двадцять злотих. Листівку з зображенням музи Леонардо да Вінчі можна придбати за два з половиною злотих. Ех, що б сказав би на це старик Леонардо п'ятсот років тому. Саме ось так п'ятсот років тому на цьому місці молилися краківські євреї. Тут була збудована синагога біля цвинтаря, який сьогодні вважається найдревнішим єврейським кладовищем в Європі. Найстаріші могили тут датуються тисяча п'ятсот тридцятим роком. Знаходиться це кладовище в одному з найвідоміших районів Кракова – Казімежі, який дуже раджу вам відвідати. Цей район раніше був окремим містом, його населяли євреї. У сорокові роки минулого століття під час нацистської окупації більшість євреїв фашисти знищили, лише частині вдалося врятуватись. Ця історія описана в романі «Ковчег Шиндлера», за мотивами якого відомий кінорежисер Стівен Спілберг зняв оскароносний «Список Шиндлера». Фільм знімали у Кракові, деякі сцени саме в Казімежі. Вулиця Широка та вулиця Святого Юзефа у Казімежі стали реальними декораціями для зйомок фільму, який отримав сім Оскарів.
Власне, оце була площа гетто. Вона знаходиться на вулиці Широкій, вона так і називається вулиця Широка. Цю вулицю обрали для зйомок оскароносного фільму, тому що будинки, які знаходяться тут, зберігли свій вигляд і практично не змінилися з часів Другої світової війни. Так само ця вулиця слугувала тоді як місце реєстрації мешканців гетто, як місце збору людей перед відправкою до концтабору Плашув.
Казімеж – це одне з найбільш таємничих місць Кракова. Дивіться окремий випуск про єврейський район. Посилання під цим відео.
Деякі сцени з фільму знімали і в самому центрі Кракова.
Маріацький костьол – це ще е, одна із локацій, де знімали е, видатний оскароносний фільм «Список Шиндлера». Цей костьол е, в часи Другої світової війни слугував своєрідним торгівельним майданчиком для польських євреїв. І за сценарієм фільму саме тут, у цій церкві, головний герой Оскар Шиндлер знайомиться з Леопольдом Фефербергом.
Власник фабрики емальованого посуду Оскар Шиндлер влаштував на роботу майже тисячу двісті євреїв і таким чином врятував їх від смерті. У фільмі показана реальна фабрика, на якій працювали врятовані німецьким бізнесменом євреї. Тепер тут музей.
Ось дуже незвична музейна інсталяція – це така скляна стіна, в якій знаходиться посуд, мідний посуд. Тут тисяча двісті одиниць тарілок, чашок. Саме стільки євреїв врятував Оскар Шиндлер, коли влаштував їх на роботу на свою фабрику. В цій частині музею зображений побут єврейської родини в гетто. Наче справді знаходишся в кімнаті єврейської родини. Здається, щойно-щойно господарі десь вийшли, і я зазирнув в гості. Все настільки справжнє. А хочу відмітити, що музей Шиндлера – це дуже технологічний музей. Тут дуже багато різних інсталяцій зі звуками, з світлом специфічним, з ось такими плакатами тих часів. Тут дуже багато справжніх речей, справжніх людей тих часів. Тут ось такі екрани, які занурюють, переносять туриста, відвідувача в той час, в роки, коли нацисти жорстоко розправлялися з мешканцями Кракова і, зокрема, з євреями. Особливо страшно, коли ти бачиш ось такі дитячі іграшки. Це іграшки справжні, справжніх дітей, єврейських дітей, які так само були закатовані нацистами.
У прокаті фільм мав приголомшливий успіх. Світові збори списку Шиндлера склали триста двадцять два мільйони доларів, при бюджеті лише двадцять два мільйони. Стівен Спілберг свідомо відмовився від свого гонорару, вважаючи, що якщо він збагатиться на цьому проєкті, то це будуть криваві гроші. Натомість усі кошти він направив до фонду Шоа, організації, яка займається збереженням фактів та документів про геноцид під час Другої світової війни.
Того ж року, коли Оскар Шиндлер та його дружина отримали почесне звання «Праведники світу», відбулася прем'єра знаменитого легендарного фільму «Список Шиндлера» в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Цей фільм назвали одним з найвидатніших за всю історію кінематографії. Він номінувався на дванадцять Оскарів і здобув сім з них. Зокрема, переміг в номінаціях «Найкращий фільм», «Найкраща режисура», «Найкращий сценарій», «Найкраща оригінальна музика», «Найкращі декорації», «Найкраща операторська робота та монтаж».
Я нагадаю цитату, слоган до цього фільму, це цитата з Талмуду: «Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ».
А ще місто Краків славиться своїми пам'ятниками деревам. Не всі, на жаль, вони збереглися до наших часів, але ось цей дуб зберігся. Це дерево свободи, воно тут було висаджено третього травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тобто цьому дубу вже більше ста років. І він був тут висаджений на честь здобуття незалежності Краковом. Але у дві тисячі четвертому році ось ця місцина, земля кругом дерева, набула іншої символіки. Сюди перенесено землю з місць загибелі професорів та студентів Ягеллонського університету. Власне, ось це дерево і ця земля, ця невеличка галявина знаходяться якраз навпроти входу до ректорату Ягеллонського університету.
Цей університет вважається найпрестижнішим у Польщі. Він був заснований завдяки Казимиру Великому у тисяча триста шістдесят четвертому році. Після Празького Ягеллонський університет найстаріший у Центральній Європі.
Краків – друге за чисельністю місто у Польщі. Офіційно тут проживає вісімсот тисяч людей, двісті тисяч з яких це студенти. Сюди приїжджають навчатися не лише е, молоді люди з Польщі, а й з усього світу, е, передусім завдяки програмам з обміну студентами. І е, в першу чергу ось ці іноземні студенти обирають навчання в цьому е, Ягеллонському уні- університеті.
До речі, серед відомих випускників університету Кароль Войтила, Папа Римський Іван Павло Другий та восьмий і нині діючий президент Польщі Анджей Дуда. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Ягеллонський університет підтримує дружні зв'язки з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка.
Їжа моїх студентських років – це булка і кефір. А у польських студентів, а точніше у краківських, це обважаник краковський. Це е, краківський бублик. Обважаник походить від дієслова обважач, тобто обварювати, е, обдавати окропом. Ось такий краківський е, бублик е, з маком е, є одним з їстівних символів Кракова. І продається в таких от лавках і коштує е, trzy pięćdziesiąt, так? trzy pięćdziesiąt. А можна для мене ten obwarzanek? Какой? З маком. Добре. О, бачите, як приємно. Дякую bardzo. Ось так задармо отримав ten обважанок краковський, але такий свіжий, я прям відчуваю, як він ламається під руками. М.
Блукаючи ось такими затишними вуличками Кракова, не полінуйтеся і озирайтеся навкруги, піднімайте голову доверху, щоб не пропустити цікавого. Зверніть увагу на цей дзвін. Його тут було встановлено у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Дзвін маленький, але він робив свою справу. В нього дзвонили тоді, коли, увага, катували ката. Тут була мотузка. Ось зараз лишилися її залишки цієї мотузки. Але її обрізали, щоб веселі туристи не дратували місцевих мешканців.
Звісно, за кілька днів побачити весь Краків складно, але добре те, що основні історичні пам'ятки та цікаві об'єкти знаходяться недалеко один від одного, тож вивчати це місто можна гуляючи пішки. Раджу, щоб на вашому маршруті був пішохідний міст імені Бернатка.
Ось такі дев'ять акробатів, вилитих з металу, балансують на канатах. Ці скульптури – твори митця Єжи Кендзірика. Його виставку, яка називалася «Між водою та небом», було відкрито у Кракові у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Ця експозиція планувалася як тимчасова, мала тривати усього півроку. Натомість, як бачите, ці скульптури тут, вони є невід'ємною частиною пам'яток Кракова і, зокрема, ось цього мосту, який носить ім'я отця Бернатка.
Це ім'я ченця, який жив на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть і сприяв будівництву лікарні Боніфратов у Кракові, яка існує донині. Уся конструкція мосту важить більше семисот тонн. Опорою сучасному мосту служить фундамент дев'ятнадцятого століття. Загалом у межах Кракова налічується дванадцять автомобільних, три залізничні і два пішохідно-велосипедні мости. Цей міст найкрасивіший та найромантичніший, адже він овіяний коханням.
Пішохідний міст Бернатка у Кракові став відомим місцем закоханих. Вони тут лишають ось такі замки зі своїми ініціалами, щоб любов була міцною, як цей замок, а ключі від замків кидають у Віслу. Що ж, я кину у Віслу монетку, щоб ще раз повернутися до цього чудового міста.
Місцеві кажуть, що якщо довго стояти посередині мосту, не рухаючись і дивитись в небо, то можна побачити, як пролітає дракон.